В Донецке перехвачен украинский ударный беспилотник самолетного типа. Сообщается, что он был нацелен на важный водонапорный узел, обеспечивающий подачу воды в несколько районов города. Взрывотехники ФСБ по ДНР вместе с коллегами из МНС обезвредили БПЛА. Короче, смотрите, это на самом деле мы хотели ударить по Макеевскому <laughs> родничку, але промазали. Ви нас дуже сильно розізлили. Ми не любимо, коли ви садите літаки, які ми купуємо. Тому, дивіться, води у вас там вже немає. Ну то зараз ми вам і зв'язок вирубаємо! Ну так, щоб ви не подумали, що ми дартсами тільки їм антени глушимо, а ще нате, дивіться, як гарно саушку завалив. Як ви зрозуміли, цих дартсів ми запускаємо по ворогу сотнями, і нам їх потрібно купувати на постійній основі. Ну, як не в останню чергу, насамперед, тому що саме ними ми оснащуємо блискавки ССО. Приєднуйтесь до нашого збору, донатьте на блискавки, там буде багато дартсів.